Ірина Бонюк працює дерматовенерологом 23 роки. Каже, ознайомилася з наказом про звільнення, як і решта колективу шкірно-венерологічного центру обласної інфекційної лікарні.
Це фактично кабінет, в який в першу чергу займаються інфекції, які передаються статевим шляхом, які були, є, ну і, на жаль, будуть. Цю інформацію про людей, які лікувалися, перебували на обліку, потребують інші медичні установи, пологовий будинок, станція переливання крові.
Завідувачка шкірно-венерологічного відділення Інна Шафранюк каже, заклад існував понад 100 років, мав за цей час різні назви. Нині щодня тут приймають до 8 десятків пацієнтів. З її слів, направити лікуватися їхніх хворих до інших вузькопрофільних спеціалістів неможливо.
Ці пацієнти можуть отримати допомогу тільки в спеціалізованому закладі. Приватна дерматовенерологічна допомога цього надати не може. У нас потужна лабораторія є. Починається осінь. В нас ріст іде заразної шкірної патології, це короста, це грибкові захворювання, мікроспорія, трихофітія.
Пацієнт Віталій Скорич говорить, що понад 20 років хворіє на псоріаз, має інвалідність. Лікується в цьому закладі двічі на рік. Якщо спеціалістів скоротять, каже, не знає, де лікуватися.
Зараз я хотів лягти знову на лікування. Приїхав на стаціонарне відділення, а там закрито, немає нікого. І як далі бути, я не знаю просто. Звичайні лікарі і цей сімейний лікар не можуть дати мені. Це постійно нові ліки, нові якісь віяння в лікуванні псоріазу. Я буду просто мучитися. Сам я не можу собі поставити діагноз, не вибрати ніяку мазь, ні лікування.
Медична директорка дерматовенерологічного центру Леся Карпюк каже, скоротити мають 15 лікарів та 9 медичних сестер. З її слів, після медреформи приймати пацієнтів профільні лікарі можуть лише за електронним направленням від сімейного лікаря. Тоді Національна служба здоров'я перераховує гроші.
Получається, таких електронних звернень мало. І от така колізія виходить. Раз мало електронних звернень, значить, коштів, які йдуть за пацієнтом, на третинному рівні спеціалізованій службі також залишається мало. Фактично ми отримали за ці останні місяці це від Національної служби 18,5 тисяч гривень. 19 тисяч гривень – це фактично дві заробітні плати. А по факту нам треба, не менше 200 тисяч.
Крім шкірно-венерологічного центру, під скорочення потрапляють працівники центру СНІДу, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків директора обласної інфекційної лікарні Галина Морочковська. Говорить, заробітну плату медикам платили з фонду лікарні, оскільки від Національної служби здоров'я отримували незначні суми.
Утримувати такий великий підрозділ Інфекційна лікарня не в стані. Тому повідомлені, люди повідомлені, а надалі залишиться дерматовенерологічний кабінет в складі лікарні, який далі, якщо нічого не зміниться, поки що це питання на фазі вирішення, як бути далі з персоналом.
Медична директорка дерматовенерологічного центру Леся Карпюк говорить, що поки інших посад медикам не пропонували.
Один лікар, якщо тут лишиться чи два, вони ту функцію все одно фізично не зможуть виконати. Розумієте? Тому що це є функція в масштабах все-таки регіону.
Шкірно-дерматовенерологічний центр обласної інфекційної лікарні працюватиме до 31 серпня. Чи збережуть його, вирішуватимуть обласна рада та обласне управління охорони здоров'я, каже Галина Морочковська. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.